Друзі, насамперед відео для диванних експертів, яким з дивану краще видно, в якому стані приходить машина. Так, друзі, дивіться, наш пробіг машини 194 800. Покажу, в якому стані кермо. Кнопочки. Чи вони затерті, чи вони не затерті. Сидіння. Сидіння не провалене. Може, чуть-чуть тут якась така плямка, похімчистити. Але я скажу, ніде нічого не протерте. А то як після цих жирних американців тут все витерте, машина загаджена. Це машина не чистилась. Машина отак в такому стані на ній їздив її власник. По-друге, вона зараз працює. Ви чуєте, як вона тихенько працює? Я думаю, мабуть, і на камеру воно навіть не ловить. Машина без жодного фарбування, косметики чи ще чогось. От в такому стані кнопочки. Подивіться на комплектацію, є всі підігріви. Американським машинам це навіть і не снилося. Ось такий стан. Є чуть-чуть там пару таких царапинок. Тут навіть ніхто не їздив. Оригінальні коврики фордовські. Подивіться, в якому стані все. Ви як берете після американця, то я не знаю, тут хімчистка ще коштує там доларів 200-300, бо ті американці, я не знаю, вони живуть в цих машинах. Ні, ну в такому стані не завжди з Німеччини можна взяти машину. Це просто в дуже гарному стані машина. Не так завжди воно все виходить, але просто дуже багато хейту почали розказувати. Я за це і принципово хочу зняти, показати. Ну, щось клали, якусь сумочку, ще щось клали. Вон, бачите, все в машині є. Ніхто <laughs> нічого не зняв, не видер. Усилителі, донкрати, ключики. Там даже лієчка є і колпачки є на диски. Я таку річ теж не забираю.
Оця машина має пробіг 200 тисяч. Маленький зубчик є, але ж все-таки в нас 200 тисяч. Є сколики маленькі. Але, друзі, вона не була розбита, що цю морду в нас майстри складали, те клеїли, те на якісь саморезики взяли, те ще щось. Я просто бачив, як машини складають. Я бачив, як моєму знайомому тут склали Peugeot, що воно в зазорах і капот терчить, що воно не попадає. Тому я говорю, да, це не всі так роблять. Хороший ремонт буде, відповідно, коштувати дуже дорого. А те, що в нас тут роблять, то це не рівняється. Отак виглядає під капотом дизельна машина. Ви чуєте, як вона працює? Ну, це просто, гляньте, ніде, не підпотівання, ніде нічого. Так, як цю кришку. Оп. Оп. В пилюці, ніхто нічого не мив, все видно. Машина робить взагалі без ніякого звуку. Ну, отака машина, от я подивився по своїм записам, те, що вона вийшла з послугами перевезення, підбору, залог за нетто, брокерський, розмитнення. Це 13,5 тисяч євро виходить така машина. Да, ви скажете, з Америки машина буде дешевшою. Звичайно, але там не буде навіть і 10% таких опцій. Там будуть, навіть в багатьох варіантах не буде підігріву дзеркал. То це ціла машина, без пошкоджень, без нічого. Це в нас комплектація ST-Line, заводський обвіс, інша губа, отаке взаді крило над заднім склом. І в нас по салону скрізь оці червоні коврики з червоною строчкою, сидіння з прошивкою, отаке кермо, скрізь червона ниточка, карбон.
Отака гарна приборна панель. Дуже багато має стилів екрану. У нас є режими еко, у нас є режим спорт, у нас і нормальний режим. І дуже багато опцій по підігрівам. У нас є і керування, і дотримання дистанції. От, тобто ми там включаємо круїз, ми можемо регулювати дистанцію. Ну, ми можемо, от, бачите, навіть кермо, ми можемо автопілот включити.
Гарне авто.
Тому, якщо щось вам потрібне схоже, ви хочете ціленьку машину, хочете з Німеччини, з Нідерландів, щоб отримати машину і не мати ніякого головняка. От, наприклад, я на цій машині приїхав, замовнику пообіцяв, що я її поставлю на облік. Вчора була складна ситуація з повітряними тривогами, нічого не працювало, тому я скажу, я другий день на ній катаюся і сьогодні буду віддавати. Машина приїхала, на машину сів в той же день. <laughs> Машину згрузив з евакуатора, сів і ти на ній їздиш. Ти її не шукаєш СТО, не везеш, на евакуаторі вам її не знімають, і потім ви їздите успішно, неуспішно шукаєте свої запчастинки, то чогось немає, взяли на ізоленту. Щоб цього всього не мати, ви чуть-чуть докладаєте коштів, але берете цілу машину. Хочете таку машинку, звертайтесь. Все, пока.